Сьогодні у випуску згадаємо правила пожежної безпеки у побуті. Наш експерт пояснить, як уникнути пожежі вдома та як діяти у разі її виникнення.
Наш дім – це наша фортеця. Тут ми проводимо левову частку свого часу. Тому важливо цей простір берегти від можливих небезпек. Одною з таких, без сумніву, є пожежа. А вісімдесят відсотків пожеж виникає саме в житлових будинках і квартирах. Нерідко надзвичайна ситуація відбувається тоді, коли самі мешканці знаходяться удома. Проте через неправильні дії людей вогонь та дим швидко набирають силу і за лічені хвилини знищують усе на своєму шляху. Саме тому елементарні правила пожежної безпеки у побуті важливо знати кожному з нас. Цікаво, чи обізнані у цьому наші вінничани? На вулицях міста я запитала, які правила пожежної безпеки вони знають та чи дотримуються їх.
Не залишаю без нагляду комфорки, ем, перекриваю газ, якщо їду.
Не залишати вімкненими прибори в розетці, що не давати діткам сірники.
Перш за все, це перевіряти, чи всі прибори вони є справні. Тобто це є газова плитка, можливо, якісь електронні прилади. Перевіряти, чи перед виходом з дому, чи все вимкнено, обов'язково. Дотримуватися мінімальної вологозахисту, тобто, щоб нікуди не попадала волога, це також є важливо.
Не залишати включеним газ, виключати всі прилади з розетки, коли уходиш з дому. Нічого не кидати в воду включеним. Ще багато чого не можу вспомнити, на жаль.
Дотримуєтеся їх?
Так, дотримуюсь.
Обов'язково, якщо ми виходимо з дому, то вимикати усі розетки, не дивлячись, настільки проводка є новою чи старою. Обов'язково також, ну, звісно, забирати усі електроприлади від дітей, тому що діти, вони від своєї цікавості <laughs> можуть все ж таки зробити певну таку шкоду.
Найголовніше правило – це завжди я вимикаю праску і завжди вимикаю прилади для того, щоб певно робити зачіску. Через це насправді пожежна безпека, в мене весь будинок на електрозарядному і немає ні газу, ні певної такої ситуації. Але, наприклад, коли взимку є ситуація з котлом, то, звичайно, ми дотримуємось певних вимог мати вогнегасник одразу біля себе, одразу контролювати температуру, яка є, і водночас весь час перевіряти всі прилади на справність, особливо взимку.
У мене молодший брат є, тому я його привчаю до того, що не можна користуватися без дозволу сірниками, а не можна включати газ без дозволу, тільки при нагляді за ним.
Коли виходиш із дому і надовго їдеш, варто все ж таки перекрити газ на всякий випадок, електрику, воду. Не гратися з вогнем, не гратися з різними сірниками.
Пам'ятайте, що пожежна безпека – це не лише відповідальність фахівців, але й кожного з нас. Освіченість та дотримання правил безпеки може врятувати ваше життя. А нехтуючи цими аспектами, ми ставимо під загрозу себе та оточення. Тож, аби ви не забували про ці важливі правила, сьогодні з нашим експертом поговоримо про пожежну безпеку у побуті. Михайло Горячковський, фахівець Вінницького районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Отож, які основні причини виникнення пожеж у житлових будинках?
Основними причинами виникнення пожеж зазвичай стають це недбале використання відкритого вогню в будинках та приміщеннях, залишені свічки без нагляду. Також багато причин виникнення пожеж трапляється від короткого замкнення електромережі, використання пошкоджених дільниць електромережі та дефектних електроприладів. Також причинами можуть стати порушення правил пожежної безпеки при експлуатації та монтуванні побутових електроприладів, таких як печей, камінів. Потрібно їх забезпечувати відповідними огорожами металевими для того, щоб не випали будь-які дерев'яні елементи опалення або іскри. Також може статися від дитячих пустощів дітей з вогнем, коли батьки не доглядають за своїми дітьми та залишають їх біля якихось відкритих вогнищ або дозволяють їм використовувати сірники та запальнички. Також можуть бути і підпали в деяких випадках трапляються, або, наприклад, таке може статися, як природне явище якесь, як блискавка, або ще щось, що може призвести до виникнення пожежі.
Які ж запобіжні заходи допоможуть уберегти оселю від пожежі?
В першу чергу потрібно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в побуті, не залишати відкриті вогнища, не потрібно розпалювати або спалювати будь-яке сухостій, багаття біля своїх помешкань та на присадибних ділянках. В першу чергу не потрібно курити, палити в ліжку. Це також може призвести до виникнення пожежі. Дуже багато випадків, коли вінничани в стані алкогольного сп'яніння палять в ліжку. Це може призвести не тільки до пожежі, а до самих фатальних наслідків загибелі власників помешкань. Також хочеться нагадати вінничанам не залишати будь-які електроприлади вімкнені в розетки, такі, наприклад, як пристрої зарядження мобільних телефонів, прасок, пральних машин та будь-чого іншого, що у вас є в домогосподарстві. Дуже багато пожеж останнім часом виникає саме через залишення електровімкнення електроприладів в розетках.
Як діяти у разі пожежі та чого робити не можна?
Якщо ви опинилися в багатоповерховому будинку в пожежі, заборонено використовувати для евакуації ліфти, потрібно намагатися піднятися на верхній поверх, вибити вікно та просигналізувати про ваше місце знаходження для того, щоб рятувальники змогли вас евакуювати з місця пожежі.
А як ми можемо допомогти потерпілому від пожежі?
Якщо ви стали свідками травмування внаслідок пожежі, то потрібно негайно викликати працівників екстреної медичної допомоги. Та також, якщо ви не впевнені в власних силах, що ви маєте можливість надати цю першу домедичну допомогу, в жодному разі цього не потрібно робити, тому що ви можете ще тільки більше нашкодити потерпілому внаслідок пожежі.